Вітаю! В цьому відео я розповім, які є способи розкрутити свій телеграм-канал. Тут не буде води, як в інших відео, бо, чесно кажучи, мене самого дістали ці експерти по телеграму, які розказують по півгодини про те, що можна сказати за пару хвилин. Отож, після того, як ви створили свій канал, я надіюсь, ви його створили. Для початку його потрібно гарно оформити, зробити якісні пости, опис та аватарку на ту тематику, яку ви вибрали. Далі у нас є два варіанти, як розвивати наш канал. Перший швидкий, але для цього потрібні гроші. Нам потрібно буде купляти рекламу в інших телеграм-каналах. В середньому підписник в телеграмі коштує від п'яти до десяти чи більше гривень. Все залежить від тематики. Тому якщо ви хочете таким способом набрати, до прикладу, двадцять тисяч підписників, то це буде коштувати як мінімум сто тисяч гривень. Якщо у вас є така сума, тоді можна купляти рекламу, але для цього потрібні наступні речі. Спочатку робимо рекламний пост, тестуємо, як він заходить, і тоді можемо закупляти на повну. Для початку обирайте невеликі канали та зі схожою тематикою, так вам буде дешевше набрати аудиторію. В цій справі найголовніше це рекламні креативи, чим вони кращі, тим дешевше вийде набрати підписників. Другий варіант це перегін трафіку з TikTok, про який ви не раз чули. Скажу одразу, що це буде не дуже проста штука, і набрати велику кількість аудиторії таким способом на початку у вас навряд чи вийде. Ви можете поєднувати обидва способи, але аудиторія з Телеграму цінується краще. Третій спосіб це взаємна реклама, тобто ви шукаєте людей, які мають такі ж канали, і взаємно викладаєте рекламні пости. Але таким способом набрати багато підписників не вийде. Є ще способи набрати аудиторію через різні сервіси, але я не раджу ними користуватися. Зробимо висновки. Щоб набрати аудиторію в Телеграмі, потрібні знання, гроші та час. Тут не все так просто, якщо ви так собі подумали, і для того, щоб отримати результат, потрібно постаратися. На цьому каналі я буду ділитися своїм досвідом, а вам потрібно просто виділяти на це свій час. Маєте якісь запитання, пишіть в коментах та підписуйтесь, якщо хочете знати більше про Телеграм.